Доброго дня! Пропоную вам прочитати представлений вашій увазі текст мовчки. Читаємо так, щоб могли відповісти на питання після тексту. Для цього поставте відео на паузу і прочитайте текст. Прочитайте текст молча, после чего предлагаю вам дать ответы на вопросы по тексту. В тексті ви знайдете такі нові слова. Долоня, ладошка, насінина, семечко, потрапивши, попав, не гаяло часу, не теряла времени, назавжди, навсегда, стовбур, ствол, гілля, ветки, схиляти, склонять, притулок, приют, зупинявся, останавливался, подорожній, путник. А тепер поставте відео на паузу, прочитайте текст і після цього дайте відповіді на питання, що робила людина з насіниною, що замінило насінині теплі долоні людини, як дерево віддячувало людині.